З 11 липня абітурієнти зможуть подавати документи у виші. Вступна кампанія триватиме до 1 серпня. Вже за добу після закриття приймальних комісій обіцяють оприлюднити перелік зарахованих на бюджетні місця. Щоправда, поки кількість бюджетників невідома. А цього року, як і минулого, абітурієнти зможуть подавати документи одразу у 5 вишів на 3 спеціальності. Їх можна пересилати в електронному вигляді. До речі, минулого року 25% абітурієнтів саме так і зробили. Аналогічні умови подачі документів діятимуть і для абітурієнтів з Донецької та Луганської областей. Для них подовжувати термін не будуть.
Теоретически, те, кто сдал ЗНО, они могут поступать наравне со всеми, потому что у них будут результаты. Они результаты получат, ну, скажем, там, ну, по последнему экзамену 15-17. Те, кто сдает ЗНО и в Харьковской, и вот они успевают без каких-либо проблем. А вот те, кто вообще не сдает, для них вроде бы будут созданы условия, и связанные в том числе с продлением. Но это будет Донецкая и Луганская области.